Декілька днів тому відбулася російська кібератака на українські державні реєстри. Тож з нами на зв'язку нотаріус Ірина Кісера. Вітаю і розкажіть, які це наслідки за собою понесло.
Вітаю. Наслідки, не думаю, що будуть дуже катастрофічні, однак ще рано підводити якісь підсумки, оскільки комісія працює, працюють технічні спеціалісти, які намагаються відновити роботу реєстрів. Однак станом на зараз реєстри не працюють. Зокрема, не працює реєстр речових прав на нерухоме майно, не працює реєстр юридичних осіб, реєстр актів цивільного стану. Тобто, по суті, всі реєстри, держателем яких є Міністерство юстиції. Який це має наслідок для, зокрема, роботи нотаріату, ми не можемо ні продати, ні подарувати, ні жодним іншим чином відчужити будь-яке нерухоме і рухоме, в тому числі майно, оскільки будь-яка дія, яка тягне за собою перевірку або реєстрацію в державних реєстрах, є зупинена через технічну неможливість їх роботи.
Чи доступні хоча б якісь нотаріальні дії зараз?
Звичайно, для нотаріату це не новина. Ми так працювали вже на початку повномасштабного вторгнення, і нотаріат України керується так званою 164-ю постановою Кабінету міністрів про діяльність нотаріату в умовах воєнного стану. Ця постанова передбачає можливість вчинення окремих нотаріальних дій без реєстрації подальшої, наразі без їх реєстрації у реєстрах, які зараз технічно не працюють, однак з обов'язком подальшої реєстрації після відновлення роботи таких реєстрів. Зокрема, ми можемо посвідчувати заяви, згоди, наприклад, батьків на виїзд дітям за кордон. Ми можемо посвідчувати згоди подружжя на відчуження нерухомості, ми можемо посвідчувати довіреності усіх видів, які б вони були необхідні. Так само завіряємо копії, звичайно, і є можливість заводити спадкові справи і можливість посвідчувати заповіти. Однак моє особисте застереження, якщо ви себе не критично почуваєте фізично погано, то відкладіть посвідчення заповіту на той момент, коли реєстри будуть працювати, оскільки несвоєчасне внесення саме заповіту в реєстр може потім мати якісь нюанси при його реалізації вже в спадковому процесі.
Коли відновиться це все і взагалі виправиться ситуація, чи є якісь, можливо, передбачення?
Ну, наразі Міністерство юстиції не дає жодних прогнозів. На початку говорилося про 2 тижні. Хоча як технічно це працює і які плани наразі нам офіційно не повідомляють. Я думаю, що підприємство Національної інформаційної системи, яке є держателем усіх реєстрів, працює цілодобово і будемо надіятися, що найближчим часом все відновиться.
Тож розкажіть детальніше, які дії все-таки доступні і які недоступні для українців.
На сьогоднішній день, якщо ви, наприклад, перебуваєте за кордоном і приїхали в Україну, як дуже багато людей зараз приїхали в Україну на свята саме, і планували оформити якісь угоди з відчуження, допустимо, то, на жаль, технічно ми ці угоди провести не можемо. Однак є варіант залишити довіреність, якщо ви вже тут, на продаж чи на купівлю, і ця довіреність буде дійсна навіть за умови, що реєстри не працюють. І після відновлення технічної можливості нотаріус проведе вам таку угоду вже коли така можливість з'явиться. Наразі ми чекаємо якогось роз'яснення і повідомлення стосовно прогнозів на роботу реєстрів, і, відповідно, всі угоди просто на паузі. Однак, я думаю, що і теоретично давати завдаток за якусь нерухомість, яку ви плануєте придбавати, зараз теж не дуже актуально. Чому? Тому що при оформленні завдатку завжди перевіряються і майно в реєстрі обтяжень, і власник у всіх можливих і неможливих реєстрах. Так? А зараз цього перевірити просто немає можливості, тому моя особиста порада почекати з усіма завдатками, в тому числі, як і з угодами, до моменту відновлення реєстрів. І таке маленьке прохання. Всі угоди, які були заплановані на цей тиждень, наприклад, ріелтори, клієнти дзвонять по 10 разів на день і питають, ну що там, ну що там, як справи. Так от, якщо ви хочете перевірити, чи працюють вже реєстри, ну, точніше, чи працюють вони в тому обсязі, який є можливий для укладення угоди з відчуження, то в нас є реєстр боржників, єдиний реєстр боржників, це відкритий реєстр, перевірити у ньому інформацію може будь-хто. Так от, моя особиста порада, якщо ви хочете перевірити, чи працюють усі реєстри для угоди, попробуйте зайти на сайт Єдиного реєстру боржників. Якщо він буде працювати, то ймовірно, що відновилась робота вже і всіх інших реєстрів, і тоді нотаріус буде мати можливість вам посвідчити угоду. Можете робити це самостійно, нотаріуса до цього залучати не обов'язково.
Які це ризики може за собою потягнути і чи варто взагалі хвилюватись українцям, що може змінитися або які проблеми можуть виникнути?
Особиста моя думка, я дуже сумніваюся, що умовно ваша квартира може якимось магічним чином вашого володіння через таку кібератаку, тобто люди хвилюються, що все всюди пропаде, все всюди зникне. Так от я не думаю. Навіть якщо би технічно таке могло відбутись, то Потім можна провести експертизу з дослідження того, як відбувалася якась теоретична реєстрація, перереєстрація, наприклад, права власності, під яким електронним цифровим підписом це робилося, хто був до того причетний, з якого IP-адресу це відбувалося. І, в принципі, все досліджується. Ну, звичайно, на це потрібен час, але я думаю, що довести факт якихось кримінальних правопорушень, зловживань з точки зору перереєстрації, звичайно, можна. Однак я виключаю таку можливість, тому що реєстр речових прав працює з 2013 року в Україні, і я думаю, що технічно всі спеціалісти працюють над тим, як і Мін'юст, як гарант діяльності цього реєстру, всі працюють над тим, щоб нічого там безслідно нікуди не пропадало. І я думаю, що ця кібератака – це більше як спосіб зробити людям проблеми в плані неможливості роботи, але в плані зникнення якихось даних, ну, це треба було би, напевно, дуже сильно постаратися, щоб таке зробити. І я виключаю таку можливість, тому що все-таки державні реєстри – це державні реєстри, і вони забезпечені технічно належним чином так, щоб якийсь хакер туди не міг добратися і щось звідти видалити теоретично.
А як щодо юридичної діяльності бізнесу, що у цьому випадку?
Ну, на жаль, реєстр юридичних осіб, як і інші реєстри, так само є недоступний. Тому якщо ви умовно вам треба змінити директора, чи зареєструвати нову редакцію статуту, чи внести кінцевого бенефіціарного власника, цього всього, на жаль, ви зробити не можете. Як і, на жаль, не можете посвідчити довіреність від юридичної особи, в тому числі, попри те, що довіреності ми посвідчувати можемо. Нюанс посвідчення довіреності від юридичної особи передбачає обов'язково перевірку в тому ж реєстрі юридичних осіб, яку ми зараз технічно зробити не можемо. Тому довіреності від юридичних осіб, на жаль, на даний час так само посвідчені не можуть бути.
Все-таки говорять, що це безпрецедентний випадок. Тож, яка твоя думка, чи буде все добре найближчим часом?
Ну, у нас мусить бути все добре, бо іншого варіанту у нас немає. Я думаю, що за цих 3 роки держава Україна підготувалась, в тому числі і до кібератак. Набагато сильніший є корпус технічних спеціалістів, які займаються організацією роботи. Я не вірю в те, що просто може вся держава стати на стоп через атаку на технічні якісь складові реєстру. Тому буду надіятися, що найближчим часом це все відновиться, і я впевнена, що висновки Міністерство юстиції обов'язково собі зробить, і на майбутнє я маю таку надію, що ми будемо більш захищені в контексті особливо кібератак.
Сподіваємось, що найближчим часом все знову запрацює. А я дуже дякую за розмову і що відповіли на усі мої запитання.